Ну, в цій задачі задана деяка функція і відомі її скалярні добутки на певні многочлени. І треба знайти модуль самої функції.
Як насіння полузали, так легко порозв'язували подібні завдання з математики на Олімпіаді в Афінах студенти Київського університету. Внаслідок привезли із Греції три золоті, чотири срібні, одну бронзову медаль та в підсумку перше місце серед двадцяти двох команд. Залишили позаду і росіян. Іван Фещенко – один із володарів золота. Проте перемога для нього з гірким присмаком, адже судді не додали йому балів за розв'язання найскладнішої задачі.
Я єдиний учасник, що її повністю розв'язав. Але, ну, на, на жаль, журі не змогло зрозуміти її розв'язку, тому у мене з десяти балів лише три поставили. Ось. Е,
Як то журі не зрозуміло, як ти розв'язав?
так. Так, воно просто не, ну, не змогло перевірити роботу.
Викладачі хлопців уже зараз переймаються. За кілька років цих математичних геніїв переманять за кордон, а розвивати математику в Україні нікому буде. Адже до переможців таких олімпіад особливо пильно придивляються транснаціональні компанії.
Це хай-тек, це, це, це програмування на самому високому рівні, це програмування для самих кращих компаній в світі, такі як Microsoft, Google, I B M.
На механіко-математичному факультеті Київського університету хлопців привітали, проте поки що ані спеціальних премій не дали, ані додаткових канікул. Повернулися до Києва і відразу на пари. Декан своїм студентам радить не розслаблятися і не задирати носа.
Є приклади, які показують, що дехто, ну, головокруження від успіху починається. Перестають працювати, починають, значить, займатися, з моєї точки зору, тренерською роботою, от, ходити і готувати знову шкільні олімпіади, замість того, щоб, ну, вдосконалювати свої знання з математики.
Наступна подібна олімпіада відбудеться вже за півроку. Викладачі кажуть, троє або четверо із цих хлопців знову поїдуть відстоювати честь української математичної школи. Тож студенти вже готуються до нових змагань. Щоправда, науковці зізнаються, ці хлопці перемогли і перемагатимуть далі не тому, що постійно сидять над книжками, а тому, що мають неабиякий хист від природи. Олександр Аргат, Олександр Котельников, П'ятий канал.